Задачі на електричні схеми. Розглянемо першу задачу. Визначити опір фігури, скрученої із дроту, за умови, що опір окремих ділянок дроту між з'єднанням дорівнює R. Зараз ми звертаємо увагу на те, що ось з'єднання послідовне і з цієї сторони, з'єднання двох ділянок послідовне, потім паралельно, ось звертаємо увагу, послідовно. Коли ми розглянемо все це, то наша схема буде мати ось такий вигляд. Ми бачимо, що опір на чотирьох ділянках однаковий. Перша ділянка, друга ділянка, ось третя і однакова четверта ділянка. Знаходимо опір на кожній із цих ділянок. Потім знайдемо опір на середній ділянці, одиниця на ер два. Це одиниця на два ер плюс одиниця на R плюс одиниця на R. Отже, загальний опір на середній ділянці буде дорівнювати два ер поділене на п'ять. На чотирьох однакових ділянках опір два ер поділене на три, на середній ділянці два ер поділене на п'ять. Загальний опір буде дорівнювати чотири помножити на ер один, тому що таких чотири ділянки, всі вони з'єднані послідовно, плюс ер два. І обчислюючи, ми знаходимо сорок шість ер поділене на п'ятнадцять. Розглянемо іншу задачу. Визначити опір системи п'яти резисторів, з'єднаних так, як показано на рисунку, якщо кожен з резисторів має опір R. Для того, щоб розв'язати дану задачу, ми повинні нашу схему спростити. І тому наша схема буде інакша. Тобто еквівалентна схема – це два паралельних, з'єднані послідовно ще з двома паралельними резисторами. Для перших двох паралельних ми знаходимо загальний опір, це R на два. Для слідуючої ділянки паралельних резисторів знову знаходимо R на два.
Потім я розумію, що загальний опір для них це буде R на два плюс R на два загальне R. І потім ось ми розглянули це. І останнє ми повинні знайти невідомий опір. Одиниця на R X – це одиниця на R плюс одиниця на R, так як схема у нас спрощується. І невідомий загальний опір – це R на два або нуль цілих п'ять десятих R.